Всім привіт! З вами знову Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Вирішила зняти для вас відео. Видалась мені така хвилинка, думаю, чи повишивати, чи познімати. І думаю, давненько до вас вже не виходила. Ну, здається, 2 грудня. У мене сьогодні 9 грудня. І я трошечки повишивала, наскільки це було можливість, тому що або немає світла, або я десь в бігах по справах своїх сімейних. Ну, тож, давайте трошечки поговоримо про мої 4 процесики, які я потрошечки вишивала, покажу, на якій стадії вони зараз знаходяться, і покажу вам невеличку покупочку, яку казала, що замовила 1 грудня, і вона до мене вже приїхала. Думаю, є цікавеньке, що вам показати. Отже, перший процес, який я намагаюсь активно вишивати, наскільки це можливо, тому що я помітила, що мені його краще вишивати під лампою, але при денному світлі, а вечором мене трошечки смущає тут така схема, бо вишиваю я по паперу, бачите, я замальовую чорним фломастером або синім, синій вже щось перестав зі мною працювати, то я замальовую вже чорним. І потім приглядаю, чи замалювала я поряд, чи не замалювала, чи чогось я там не пропустила. От така схемка. Бачите, я склеїла 4 листочки, і я оце замальовую по такій жахливій схемі. Ну, скажу, що схема оригінальна більш цікавіша, ніж те, що зробив мені Xerox. Хоча Xerox також прилічний. Так, це мої троянди червоні ягоди, це фуджико, ось така краса колись буде. Дуже-дуже хочу вже побачити хоча б одну ціленьку трояндочку відшиту, а я поки що, як ви бачите, бігаю, бігаю тут по всім незрозумілим місцям. Інколи знаходжу помилки, тому що я скажу, от подивіться на оцей шматочок. Тут, я не знаю, скільки тут, мабуть, всі кольори, які є на планшетках, то і вони в кожній детальці. Я думала, що я буду вишивати, ну, даний сюжет, от візьму одну трояндочку, повністю її заповню, але ні. Тут буває так, що ниточки, в принципі, довгенькі, і, ну, зашиваючи там 5-10 хрестиків, ще залишається нитка, не хочеться паркувати. Зараз вам покажу мою організацію цього процесу, і не хочеться паркувати нитку на органайзери, хочеться її дошити. Ну і починаєш. Відшила в цій троянді, трошки пошила тут, пошила тут, і бігаю, шукаю, де ще є ці номерочки. Так само ягідки, як ви бачите, ягідка одна складається десь з 5-6 кольорів, і побігати оце тут ягідки, тут ягідки, ось тут ще намагаюся їх зашивати, тож бігаю по всім містам. Потім інколи мене Трошечки підбільшує бігати, по трошечки вишивати. Я беру одну довгу нитку і там 2-3 нитки, мабуть, вишиваю, от як ви бачите, тут зелений. Теж сильно не хочу залазити для того, щоб не помилитись і потім не виправляти, не шукати, що ж я там не так вишила, то ну, намагаюсь якось в купсі бігати. Оце мені що найлегше далось, це ось ця скляна ваза, в якій знаходиться цей букет. А все останнє, ну я не скажу, що воно складне, але просто-просто, якщо була б чорно-біла схема, а не ось таке безобразие, то воно б все відшилось класно. Подивіться, ягідку мені треба дошити, а тут всього-навсього от буквально один хрестик залишився. І поряд цей хрестик буде аж ось тут. Це зірочки такі, бачите? Ну, так, потрохи бігаю. І ось ці значки, ну, вони якось мене так здалека дивишся, вони наче це один колір, вони на темному фоні вишиваються, а це два різних значка, і треба трошки уважно. Ну і що в цьому, знаєте, Фуджико сильно не заморочувались, дивіться, ось такий типу квадратик, ну, з відкритим верхом, потім квадратик з боковим верхом, і, здається, ну, пешки тут є перевернуті, ну, тобто, бачите, такими вони не заморочками, стрілочка така, стрілочка ось така, стрілочка така, така, зелененька, потім тоненька. Ну, в общем, бачите, да, ось такі значки. Так, організація. Організація у мене простенька, як було, у мене було на початку три ось такі планшетки, і були в намотках нитки, пакетик з намоткою, я їх розрізала десь по метру, і там 8-метрові, здається, моточки, як у DMC, нитки Космо, і понаписувала номерочки цих ниток і розвісила ці нитки. Ниток ще ось стільки, а я вишила, ну, наверное, половину, може менше половини я вже десь вишила. Нитки класні, зелені тут різні, подивіться, але бачите, я вишиваю, в мене листя, в принципі, вони на прев'ю такі не зелені, а такі якісь болотяного кольору, і ось вони виходять такі жовтенькі тут і тут. Ну, в цілому мені подобається поки що вишивати. Основа тут взагалі класненька, 16-та аїда, м'якенька, суперова. Просто буду і далі вишивати цей процес. Дуже він мені подобається. Хочу завершити його і розпочати Другий свій з такими трояндами, той, що з полуничками. Обов'язково. Ну, це, мабуть, вже буде в наступному році. Не знаю, дуже хочеться в грудні, 9 грудня, ну, я думаю, час ще є, то сподіваюся, я ще до кінця грудня завершу цей процес. Буду наполягати. Вчора так гарненько повишивала, десь, ну, біля 1000 хрестиків, я не рахую тут хрестики, то десь біля 1000 хрестиків вийшла, тому що я так гарненько-гарненько його заповняла. Ось тут так троянди позаповнювала гарно, листочки ці позаповнювала, ось ці позаповнювала. Тут, здається, один мені колір лишився тут побігати. Ну, і тут трошки вище під ось ці палички позашивала, на яких ягідки знаходяться. То, ну, ще тут буде бекстіч, ну бекстіч я вже буду в кінці, коли позашивається все, що тут є. 30 на 38 см буде дана картина відшита. Ну, таке все гарне і класне. Тож буду продовжувати вишивати цей дизайн. Так, прибираю всю цю гарноту, покладу вам наступну. Далі я вишивала ось цей дизайн. Да-да-да, але я вам не принесла його прев'ю. Зараз треба швиденько пригадати, так, якраз одразу погляну, що у мене на ньому нашито. Так, знайшла прев'ю. Вишито в мене вже 8,6%, 2375, здається, хрестиків. Ну, як бачите, я тут повишивала вже і півхрест, в мене якось не було світла, і десь годинку посиділа, повишивала і нашила ось цей низ півхрестом білим в три складення. Його тут буде більше 11 тисяч, здається, 700, ну, десь так. Десь більше 11 тисяч півхрестиків з цим білим в три складення і буде по всій картині. То, я думаю, потрошечки буду його заповняти. Розпочала, як я показувала вам в минулому відео, з цієї дами, спустилась донизу і почала вже вишивати. Вишивала, брала один колір, намагалась заповнювати. Почала тут вже червоним блендом заповнювати. Він більше там ніде не буде зустрічатись, тобто червоні я вже скоро повиводжу з роботи. Ну і так потихеньку-потихеньку десь додаю, щоб інші кольори вишивати, інші відтіночки, і ось так бігаю. Ну, бачите, до 9% вже дохожу на цьому процесі. Дуже він легкий, як я бачу, і Дуже приємно вишивається. Попрала я тканину, тепер, ну, тканинка наче трошечки м'якіша стала, чим була, ну, але все одне така плотненька, і тепер я чогось гублю голку, ну, її намагаюсь пальцями притримувати, бо вона наче як вискользає з рук. Не знаю, такий якийсь ефект у мене ніде такого ще не було. Ну, буду далі вишивати потрошечки цю роботу, десь приблизно 27 тисяч хрестиків на ній я маю. Хрестиків тут небагато, це в основному вишиваються головні персонажі, а все останнє, я не знаю, тут в будинку, можливо, можливо, ні, а все останнє це півхрест. Дуже тут багато, більше 26 тисяч півхреста. Є бекстіч і є фрузелочки. І це все треба буде вишивати. Так, вишивається на 16 Аїді Грей колір. Ну, все наче класно. Так, нитки. Вам казала, що я нитки чи перевісила, чи ні, не пам'ятаю. Ні, нічого не перевішувала. Відрізаю або дивлюсь, що там треба багато вишивати, беру одну пасму, відрізаю. Якщо не багато, то одну ниточку висмикнула і вишиваю. Поки що все є, як є. Є також дві додаткові, це ось такий коричневий, мабуть, десь в деревах або в будинку буде. І, ну, багато білого, тому що там більше 11 тисяч стібків, ще й буде вишиватись, не знаю, можливо, в хрестику, і фрузелочки також будуть вишиватись цим кольором. Так, є ось така величенька схема. Ну, я думаю, воно не складно. Ось бачите, скільки вишивається ось цим білим. Це все білим, білим, білим півхрестом. Тож маємо ще ось такий чарівний процес. Дуже він мені подобається. Я дуже обожнюю цю епоху, тому і, не задумуючись, придбала цей наборчик і його вишиваю. Так, все вам показала, розказала. Ну, це такі процеси, які... Так, ще один процес, який також мене захопив, це моя схемка від Jasmine. Придбала я схему з паком. Так, трошки зменшу. Так, так, отак. Ось такий Christmas Piece.
Різдвяний мир. Дуже він мені давно подобався, спостерігала за дівчатами, як вони його вишивають. Ну і останнім часом мені дуже подобається вишивати джасненівські ось ці панельки. Тут вони вишиваються не лише тільки хрестиком, а й різними шовчиками. Буває, мабуть, таке, що і хардангер. Ну, мені здається, я в Джаснені хардангера, здається, не бачила. Тільки різні шовчики. Трошечки невдало я підібрала, так, покажу вам ключ цієї схеми. В основному це йде все DMC, є перлі восьмерочка, є крейнік. Крейнік я ось на цьому трошечки переборщила. Я взяла Rainbow Gallery. І він у мене, я трошечки не подивилась, він товстенький. Ну, я думала, там будуть лише вишиватись хрестики, тут для хрестиків воно все там було нічого. А там ще вишиваються шовчиками, то для шовчиків він товстенький. Я взяла ось такий. А треба було петіт, мабуть, брати, і був би він класний. Ну, взяла такий, то взяла такий, подивіться. Ну, він якось так розтягується, коли вишиваєш, а він потім раз і натягнувся, то ну, нічого, вишиваю ось таким. Так, ось така у мене організація, такі ниточки, червоні, зелені, трошки бежевих, жовтих, білих. Тож вишиваю. І йшов у мене ось такий бісер, це золотий і білий, нічого, таке все стандартне. І йшли ось такі пришивні елементи. 4 отакі кулічки, вони ось пришились одразу. Я намагалась, от взяла, наприклад, один етапчик, і я його повністю вишила. І бісер, і ниточки, і крейніки, і все тут всі елементи пришила. Потім взяла другий, також пришила, тут і тут білі бісериночки. Потім третій взяла етап, четвертий етап, і так вишиваю. Вишиваю по паперовій схемі, не захотіла купляти перенабір, думаю, тут нічого такого складного, схема легка, і буду по ній вишивати. Вишиваю по самій же схемі, яка йде в наборі. Нічого перепродавати я не буду, ось так замальовую і так поступово йду. У мене тут, здається, побачимо, 16 етапів. Ну, є такі етапи, які дуже легенькі, вони швиденько вишиваються. Ну, а є такі, які трошечки треба погратись, подумати, як вишивати. Іде у нас інструкція, як робити Різні шовчики. І тут у нас іде інструкція, якими нитками, скільки складень вишивати дані елементи, дані етапи. Так, вишиваю, зараз скажу, на якій основі. Це мені мережка, я, здається, в мережці це купляла. Вони мені підібрали Цвайгард Кашель 99-го відтіночку. Він такий сливовий, я б сказала, такий жовтуватенького такого відливу. Вам він більш світлішим, здається, ніж він є на самому ділі. Ну, у мене він є, як є. Нічого заміняти не буду, нічого перешивати не буду. Ось цей, бачите, елемент, подивіться, як він тут вишитий тоненьким крайніком, четвірочкою, здається, треба було. І як вишитий у мене він товстенько. Ну, нічого страшного, це моя робота, я не претендую на якісь прям 100% повтори, тож є як є. Буду далі його вишивати, просувати. Зараз у мене відшито раз, два, три, чотири елементи. Це ось цей, цей, цей і ось цей. Далі піду або вниз, або вгору. Ну, не знаю, мені здається, я спочатку, мабуть, відішью все догори, а далі піду вниз. Ну, подивимось, як буде натхнення, так і буду бігати по цьому сюжету. Тож, ось такі результати у мене були. Що мені не дуже сподобалось, подивіться на цих голубів, він білим і сірим відшитий, і мені здається, що тут темніший колір підібраний, ніж, ну, у мене все по ключу, всі нитки абсолютно я відшила по ключу. А у мене він більш світліший. Ну, все одно залишу, як є. Нехай дуже б хотілося вишити і оформити дану роботку, а не просто покласти її в рулончик. Ну, маємо, що маємо. Тож, ще один ось такий чудовий процес у мене був. В основному його вишиваю також, коли немає світла, тому що коли є світло, то намагаюся вишивати ті процеси, які у мене йдуть хрестиками і в яких трошки більше треба вишивати. Так, далі я вам показала, що я придбала ось таку схему. Reflets de Soie, здається, називається, аметіст, подушечка бісером. Все ще задумуюсь, який зад зробити для цієї подушки, тому що в мене нічого такого немає вдома. Йти в магазин купляти здоровенний відріз мені він не потрібен, а маленький чи продадуть. Ну, в общем, не знаю, буду поки шукати.
Ох, вибачте. Ось такий бісер у нас присутній для відшиву цієї подушечки. Це бісер ще не весь, насипала потрошечки. Ну, як потрошечки, його і так було потрошечки, я вам показувала в минулому відео. І потрохи його беру і вишиваю. Також буквально один день його повишивала, тому що треба було гарне освітлення, потім у нас по кілька разів вимикають світло і немає як вишивати. У мене йде 36-й каунт, буду намагатись отак наближати. 36-й каунт у мене Едінбург, колір сотий, да, 35 на 25 сантиметрів у мене йде ця основа. І ось так виглядає, має вигляд ось такий 6 рядочків, пришитих цим бісером. Дуже очки в кубку, коли вишивається це петітний, я так розумію, бісер, і на мілкій такій основі дуже-дуже він вкладається. Бачите, вона ще нерівномірна. Ну, подушечка буде дуже маленька. Ось мої ножички відсажу, бачите, вони невеличкі, а це ще менше. Зроблю таку невеличку красотульку подушечку. Ну, буквально один раз, я ж кажу, сіла там десь якусь годинку посиділа, повишивала і отримала ось такий результат. Ще задумуюсь над заднічком, як я все-таки його буду робити, чи безкорнюшний шов прокласти і зшивати заднік і перед, або на машинці прострочити, але як потім вивернути, ну, поки що думаю. Поки треба дошити. 35 рядочків буде, 35 по горизонталі і 35 по вертикалі, то ще мені треба відшити 29 рядочків. Вишиваю по паперовій схемі, замальовуючи кожен рядок. Два ще не домалювала, схема дуже крупненька, величенька. Тож відшила, замалювала, відшила, замалювала. Ще два рядочки тут не замальовані. Ну, гарненька вона буде, так гарненько лягає цей бісер. І така ось цікавенька вона, бо тут вони якось так лежать, незрозуміло, ці бісери, неначе вони в інші боки пришиті. Ну, але маю ось такий процес. Гоша мій всюди. Придбала я собі мережка Львів ось такого сніговичка. Чіпляю його на зимові сюжети, ну і поки що він тут у мене висить на цих п'яльцях. Ходила в п'яльця, не знаю, мені краще вишивати однією рукою, але на п'яльцях, щоб не болталась оця тканина. Тому вишиваю.
Так, ну що ж, процес я вам всі показала. Зараз я вам хочу показати своє придбання, яке мені прийшло з мережки і лежить. А замовляла я ось цей сюжет. Зараз я вас трошки... Ось, так. Це Джаснен. Ось такий семплер з будиночком. Я дуже хотіла якийсь другий. У мене є, ну, я так думаю, що то літній будиночок, і взяла собі ось такий зимовий. Побачила на зустрічі вишивальниць у Ірини відшитий даний семплер, і все, пропала, хочу, не можу, і придбала собі його. Дуже він такий цікавенький. Придбала я вже у Віти Кростіч перенабір на дану схемку, для того, щоб уважненько і там швиденько відшивати. Ну, дуже він класний. Мені підібрали основу. Ось таку, я ось трошки задумуюсь, можливо, мені взяти сіреньку цю сирий льон, а у мене 52-й. Я подивлюсь, можливо, у мене щось є. Кашель. Взяла кашель 28-го каунту і, не знаю, подивлюсь, прикладу сюди ниточки для того, щоб, ну, взяти, можливо, трошечки темнішу основу, для того, щоб білий більш яскравіше виділявся. Ще нічого по ключу не купляла особливого. Придбала ось такі два крайніки. Там, здається, тут іде в трьох різних нитках можна відшити цей семплер. Ну, я буду вишивати в нитках DMC, у мене їх найбільше. Пришивається, я так зрозуміла, бісер. Перлє білий і 712 у мене, здається, є. Не зрозуміла, що це. Буду думати. Ту-ту-ту. Ну, в общем, будемо ще думати, що це таке. Крейнік. Ось два крейніки я придбала. Так, і тканинка. Ось нам рекомендують ось таку натурель. Граціана. В общем, натуральну якусь треба. Ну, не знаю, мені поклали 52-гу, бо я попросила, щоб вони підібрали мені під цей семплер. Так, іде у нас пак з бісером і з пришивним таким елементом. Пришивається ось тут така рамочка, а це все, я так розумію, буде вишиватись.
І вони мені поклали, ну, невеличке виникло недорозуміння. Я думала, що вони мені поклали чиєсь інше, ну, іншої людини замовлення. Пишу, говорю, ви нічого не переплутали, ні. Ну, виясняли, виясняли і сказали, що це був комплімент від нашого магазину для вас. То у мене є отака бабінка, я так розумію, це сажу, і з якимось таким м'якенькою ниточкою. Бо я думаю, по ключу у мене немає такої нитки, і де ж воно таке взялося. Дуже хочу його розпочати вишивати, ну, але поки що є у мене джасненівська схемка, вишити треба її, і то, можливо, десь будуть якісь зимові січневі старти святкові, і, можливо, позашиваю зараз, пофінішую трошки своїх робіт, а вже з нового року, можливо, там 3-5 стартів буде цікавеньких, і ми зробимо і цей старт також, дозбираю ще всі матеріали, і дуже мені хочеться також мати у відшиві цю схемку. Можливо, в наступному році буду менше такого розпочинати і відкладати, а буду брати і пошвидше вишивати до кінця свої роботи. Останнім часом у мене таке практикується, що беру і те, що тільки придбала, розпочинаю і вишиваю. Ну, тож, ось такі у мене були для вас новини. Далі буду вишивати. Сподіваюсь, вирішимо всі проблеми з донькою по лікарні, тому що ми досі бігаємо ще на перев'язки в лікарню, і, можливо, її вже випишуть, і вона піде до школи, а я буду трошки вільніша, не хочу нічого загадувати, і буду вже далі вишивати трошки більше, приділяти часу своїй вишивці. Ну і плюс те, що вимикають у нас зараз дуже такий незручний графік, ну нічого, ми його переживемо, і павербанки у нас є, користуємось, або лягаю просто спати і більше сплю, відпочиваю, тому і трошечки менше вишивки. Тож ось такі новини у мене для вас були. Сподіваюсь, вам подобаються мої просування. Пишіть, що ви думаєте про мої процеси, що ви думаєте про мій <laughs> майбутній старт. Я маю на увазі цю джасненівську схемку. Чи вишивали ви щось з того, що вишиваю я, і, можливо, є якісь у вас для мене цікаві поради. Завжди буде цікаво почитати ваші коментарі. Дякую вас за увагу. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Буду завершувати своє відео. Вам бажаю тихих, мирних днів, ночей і швидкої нашої перемоги, і мирного, мирного нашого життя.